Хай народ, настали холодні будні дні. Що робити? Що робити? Велики теребонькати. Сьогодні вечірком на своєму електровелику міняю покришки. От спереді вже поставив два і вісім, плюсове колесо. Плюсову покришку, вірніше. Стало на диво нормально, з нормальними зазорами. Зазорчики є. Все окі-чпокі. Будемо їхати ковпотити, колесатись на плюсових покришках. Ну, краща амортизація. У мене на одному велику вже стоїть такі Schwalbe Nobby Nic два і вісім. Е, заміняю арденти. У мене тут стояли такі, можна сказати, на літньому сезоні арденти два двадцять п'ять. Теж класні покришки. Ну і назад ставлю Continental Mountain King. Mountain King. Ззаді ось тут. Тобто тут два і шість ширина. Ну, коротше, мусите мені повірити, не буду я то шукати, де воно там два і шість, от. два і шість, двадцять сім з половиною на два і шість. Mountain King! Так, крила прийшлось зняти, що спереді, що ззаді. От ззаді теж крило. Чути тре. Де ось ці попиріжки тут покришка два і шість. І ці попиріжки теж труть у раму. Ніби зазор є. Зазор є, але він дуже мінімальний. Дуже мінімальний. Тому ці от попиріжки, попиріжки треба якось відстригати, щоб вони в раму не терли. Такі діла. Отакий получився апарат на покришках, можна сказати, на зимовий сезон. Тут Nobby Nic два і вісім ширина. І я вам скажу, що тут досить нормальний зазор є грязовий. Я чомусь думав, що з цією вилкою на ексцентрику буде менший зазор, тому що в мене така покришка стояла також на двадцять сім з половиною вилка, ну, яка була на осі п'ятнадцять на сто. І мені прийшлось на тому велику Giant, який в Ланчині, переходити на бустову вилку, для, тому що там ще менший зазор був. І це для мене дуже, я приємно здивований, що тут більший зазор у вилці є в цій Rocky Чпокі, хоча тут на ексцентрику. Я чомусь собі прикидав теоретично, що тут буде менший зазор, або взагалі його не буде і буде черкати, це два і вісім. Ну і тут Continental Mountain King.
два і шість ширина. Тут теж слабенький зазор, але є. Тобто пупиришки будуть черкати, навіть оці пупиришки, які стирчать, вони будуть черкати до рами, їх треба зрізати. Але я думаю, що вони струться з часом самі. Тобто тут зазор на два і шість покришку класний, а тут не дуже. Ну, щось там є, але коли заб'ється болотом, то це буде халепа.